Друзі, добрий день! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. В мене сьогодні біло-червоний лук. Ну, окрім кепки. Немає білої нормальної.
От.
Є якась така літня в камінчики, але хотілося б вже якусь нову.
І за цього
Ця в мене новенька. Вони коли ви їх носите, то вони отут втрачають форму, то хочеться щось нове, звісно ж. Вийшла, потрібно вислати замовлення. Викроєчка, іду в нову почту. Написано було, що зараз 13 градусів, але вітер. Вітер, але все рівно тепло. Значить, по традиції, знаєте, як інші дівчата, яких я дивлюсь, по традиції, що на мені одягнено. Знаєте? Кому цікаво, кепочка, що тут, New Balance, да? Хустка шовкова французька, їй дуже багато років, більше 20. Я колись купляла ще на форумі Кідстаф, хто, можливо, пам'ятає. Це було дуже давно, ще на початку існування взагалі цього форуму. Я купляла три хустки із конями. Одну із них подарила кумі, в мене дві з конячками ще залишились. І оця, тобто чотири хустки купляла на Кідстафі. Це вони досі мене радують. Куртка, це я її одягнула, до речі, другий чи третій раз, мохіто. Коротка, ну от зараз на таку погоду норм. Так, джинси на мені, друзі, Zara і скетчерси біленькі. Сумка шкіряна. Купувала колись в інстаграм-магазині. Написано було, що це Італія, але ну, хто знає, де воно шиється, ну шкіра натуральна. Окуляри, часто ви мене за них запитуєте. Це Каста, це український бренд. Окуляри я купую виключно в оптиці. Чому, друзі? Тому що не псувати очі. В чому підступність дешевих окулярів? Вони начебто вам затемнили, да? От ви оділи, начебто вам затемнили, а насправді ультрафіолетові промені дешеві окуляри пропускають. Чим це погано? Ви, коли сонце, ви напружуєте очі, тим самим зменшуєте вплив на сітківку ультрафіолетових променів. Коли ж ви одягаєте дешеві окуляри, ви начебто затемнили, але ультрафіолетове проміння псує вашу сітківку і ваші очі. Тож, друзі, це те, на чому не варто економити.
на окулярах, тому ціни дуже дорогі. Вони, мабуть, що вартують до 2000 гривень. В мене попередні є каста, якби зараз та модель, вона знята з виробництва, такі більш голубувато, сірувато, такі теж кошачі око. Вона знята з виробництва, якби вона була, я б купила б їх ще 2 чи 3, ті ще зручніші, ніж ці. Вони легенькі, вони ніде не давлять, вони комфортні для очей, тому що в мене деякі є більш дорогі, і я коли їх одягаю, то в мене, знаєте, як голограма якась в очах. Я кажу, голограма, а що то не то? Хоча, начебто, коли міряєш в оптиці нормально, а потім... Господи, що це деренчить? О, люди, хто в чому одягнений? Давайте покажу людей. Хтось в зимовій куртці, хтось в джинсовій куртці, хтось взагалі он з голими ногами. Ну як? В кожного різний темперамент і кожному по-різному тепло, друзі. Так, іду, висилаю посилку, і в мене ще задачка прогулятись. Боже, цей звук болгарки – це щось страшне. Поговоримо з вами про знаки. Знаки, знаєте, як в фільмах жахів. Значить, чи ви вірите взагалі в знаки? Звісно, що щось воно існує. Знаєте, хочеш віриш, хочеш ні, а все рівно якісь такі дії інколи з нами відбуваються. І це не тому, що я не розуміюсь на фізиці. <laughs> Знаєте, коли людина кажуть, що мало освічена, то їй будь-які фізичні якісь такі речі здаються якоюсь магією. <laughs> Ні, справа не в цьому. Дивіться, або бувають такі, мабуть, дні, знаєте, знаки. Я вам розкажу за сьогоднішній день, а потім розкажу схожу ситуацію. Ну, сьогодні начебто ще нічого не трапилось. <laughs> Виходжу я тільки що. Виходжу я, кладу ключі в сумку, розумію, що телефона в мене з собою нема. Перший раз я його забула, він залишився на зарядці. Ну, кажуть, що вертатися погана прикмета, не знаю чому. Потрібно подивитись в зеркало. Добре, виходжу, дивлюся в зеркало, підходжу до ліфта, не робить ліфт. Потрясла дверима, їх два, вони не роблять. Спустилася пішки, ну, пішки спускатися, це не підніматися, спустилась пішки. Кажу консьєржу, перезапустіть ліфт або визвіть механіка, і оце йду з вами говорю. Тільки що заходжу в нову почту і спотикаюсь. Думаю, так, що, хто мене попереджує, щось і має статися. Ну, але вирішила прогулятись все рівно. Думаю, що все буде добре.
Так, і розкажу вам схожу ситуацію, яка зі мною була. Тоді мене Сергій не пустив. Ще коли в мене був другий автомобіль, перший в мене був Mitsubishi Colt, який я брала в кредит. І потім дуже довго я виригувала той кредит. Це найперший мій автомобіль. У мене він був взятий в кредит. Молода дівчина, мені було 25 років. Я дуже хотіла автомобіль. Ну, от, то таке. Після Mitsubishi Colt в мене було Peugeot 206. Це було, мабуть, що в 2011 році. <clears throat> Теж так само. Виходжу я до ліфта, зібралася я їхати була до матері, до баби відвідати їх. Це Черкаська область. Їхати недалеко, 125 кілометрів рівно це від Києва. Щоб ви розуміли, це рівно 2 години на автомобілі. Ну, оскільки там дорога погана, можна було б і швидше, але я їхала завжди рівно 2 години, навіть з урахуванням поганих доріг. Я завжди їздила туди й назад. Тобто їду до них, балакаю і вертаюсь в той же день, без ночівлі. От. І я же ж приготовила там якісь торби, що знала, що треба заїхати в супермаркет, купити добраників. Їздила я сама зазвичай без Сергія, ну інколи з Сергієм, інколи без, коли як. Тобто сама за кермом мені комфортно було. Я взагалі, ну, хотілося мені завжди керувати автомобілем з дитинства. Так от, виходжу я до ліфта, натискаю ліфт, він не працює. Добре, Сергій мене ж провожає, це було в 2011 році. Спускаюсь я до машини, і що ви думаєте, в машині розрядився акумулятор. Його можна було купити в ларьку. Сергій каже, все, ти нікуди не їдеш. Це, каже, знаки якісь, ти нікуди не їдеш. І в той день я нікуди не поїхала. І в той день, друзі, коли я мала їхати по цій дорозі, це дорога Київ-Харків, ну, в той напрямок, от, в сторону Полтавської області. На тій дорозі, саме в той час, коли я мала їхати, там була якась страшенна аварія. Тому, можливо, знаєте, таке співпадіння. А сьогодні мене от 3 рази вже попереджувало не виходити з хати. Ну, але я вийшла. Будемо вірити, що то на краще, то просто. Показую вам, Боже, ви не розумієте, друзі, не уявляєте, як це пахне. Ну, ви розумієте. Дивіться, облито, і там працюють бджілки. Пахне так, що вам просто не передати. Як пахне, які красуні цвітуть.
Отак. Це алича. І отам он цвіте грушка. Оце ось грушка. Дерева я знаю. Взагалі рослини люблю, тому, ну, ті дерева, які я знаю, можу розрізнити. Бувають такі якісь екзотичні, які, наприклад, ну, ти не знаєш, що воно, то не можеш розрізнити, що то є. Так що, друзі, оце я вам розказала за знаки. І я думаю, що в кожного з вас були якісь такі певні події, як кажуть, що наше життя складається з якихось певних подій, чи співпадінь, чи якісь, знаєте, от як кажуть, така ситуація там складається, чи ще щось. О, вітер, шапку зараз з голови зірве. Тож отак, мої зайчики, чи ви вірите в це? Навіть якщо ти не віриш, там, наприклад, ну, в якісь вищі сили, то все рівно якісь такі інколи трапляються події, які, ну, дуже складно об'яснити, пояснити навіть з точки зору там <laughs> фізики, хімії і гравітації. Буває таке. Так що ось так от. Так, що мені сьогодні треба робити, розкажу вам. Значить, мені потрібно сьогодні дошити блузку для Жені. Для Руслани я дошила, але ще не зріблені. Господи, що я мелю? <laughs> Будете сміятися з мене знову. Не зроблені петлі для гудзиків. І там ще в мене сукня пошита, не зроблено. І ще я шию одну сукню заодно. Там рукав буде 3/4 на резиночці, але викрійка та сама, просто різні розміри оцеї блузи реглан, друзі, якої ви запитували, чи можна на базі цього лекала пошити, наприклад, сукню. Можна. Чи можна звузити рукав? Ну, рукав розмодельований. Якщо його звужувати, його треба робити класичним з плечовою виточкою. Бо інакше він не сяде, його перекрутить. Просто його завузить по бокам не вийде. Щоб ви мали то на увазі. От, тому ось так. Дошию, все покажу вам. Ну, зараз прийду додому. Я вчора, до речі, вперше я варила цю вітер, я не знаю, як вам буде чуть, але в цьому телефоні дуже гарний шумодав дуже гарний в цьому телефоні. Ви ж бачите, я навіть без мікрофона. І якість звуку тут взагалі супер. Samsung респект. За що я, знаєте, є фанати айфонів, а я Samsung, фанат Samsung. Так, то що я розказувала? Ага, вперше вчора я варила червону сочевицю, зварила з неї супчик. Дуже швидко вариться і смак відрізняється від гороху. Ой, який автомобіль! Ой, додж який гарний. Я машинка рум-рум.
Так, що таке, друзі? Іду зараз, а зроблю коло, там є АТБ. Коло епіцентра зайду в те АТБ. Не знаю, що мені треба, взагалі не уявляю. Добре, що вчора зварила суп, то сьогодні буде що обідати. А так, теж от вчора витратила, ну, досить таки прилічно часу, поки суп той варила. Замочила ту сочевицю, бо я не знала, треба її замочувати, не треба. Але оскільки це бобові, <laughs> замочила. Знаєте, з чатом GPT, з Gemini поспілкувалася. Як добре, що є цей штучний інтелект, друзі. Можна запитати все, що хочеш. І рецепти якісь, і поради, і як краще, і воно тобі не видає якісь ліві сайти з рекламою. Це дуже зручно, до речі. Так що користуйтеся напрацюваннями людства. Це дуже здорово. Ну, хто в яких цілях, звісно, використовує, але взагалі здорово. От навіть я бачу, ви там зловживаєте в коментарях чатом GPT, друзі. Ну, але вже пишіть, що робить. Бо я ж бачу по коментарях, що це не людина писала, а ви там генеруєте і <laughs> пишете. Пишіть, друзі. Я хочу, щоб ви самі писали свої думки, а не щоб чата GPT думки були. Бо це відчувається. Боже, кульки літають, сміття літає. Дуже вітер. Вітрюган страшний. Ну, але так, нормально. Юля, вчора я спілкувалася з Юлею, треба Колі лікувати зуби. І спочатку на чистку вона його відвела. Каже, його так трясе, всього корче, вигинає. Він не може, коли йому хтось там щось в роті робить, то планує робити йому наркоз. І лікувати під наркозом аж 7 зубів йому треба зробити. Уявіть. Це 6, 5-6 годин наркозу. Кажу, Юль, це ж багато. Стрьомно. Вона каже, ну да, дали направлення і ну, треба зробити. Не направлення, бо це ж ну, приватні стоматологія, я не знаю, чи вона є державна і в якому там стані все, друзі. Ну, коротше, зуби це дорого. І каже, що треба зробити УЗІ серця, УЗІ ніг там рук судин, ну, перед таким довгим наркозом. Кажу, да, звісно, стрьомно. Вона каже, звісно, стрьомно, але я його, каже, не можу примусити, ну, представте, це довго. І в нього такий дискомфорт, бо каже, якщо я його от прям заставлю, наприклад, без наркоза це робити, ну, щоб в нього на стресі, то він, каже, взагалі потім буде боятися стоматологів, ну, так як я пам'ятаю, в дитинстві тікала. Мене мати в поліклініку відвела, бо мені болів зуб. А я дійшла, втекла і сказала, що мені вже нічого не болить.
Дуже боялась. Бо я завжди пам'ятаю тих п'яних зубних техніків, такі дядьки були по 200 кілограм. І там завжди люди так щось верещали, охали, ахали. Ой, це було щось страшне, друзі. Це просто жах. Зараз, звісно, що стоматологія на більш високому рівні, але все рівно є нюанси, да, там і по наркозу, по цьому всьому. Я, ну, досі в мене стрес з дитинства. Та взагалі розумію, що сходити треба. Там є в мене деякі моменти. Пломби, можливо, треба було б поміняти на нові, бо вже їм більше 10 років. Подивитися, що там, зробити снімок. От, що так, зайчики, то все на стресі. В голуба, які гарні. У мене нічого нема тобі дать, але ти дуже красивий. В тебе такі гарні червоні лапи, почти як у мене. Ой, оце ж так, зайчики. Жарко мені в цій куртці, вона пухка. В ній жарко. Я прям іду, в мене мокра спина. Ой, кошмар. Треба було щось полегше вдіти, але ж вітер. Я от іду впотіла, <laughs> але вітер. Ну, якась дурна погода. Ну, але так має бути, погода міняється. От. Так що, зайчики, прийду додому, покажу вам, яке плаття шию. Ну, я його ще не дошила, ще тільки шию. І потім після цього треба ще мені забрати в почтоматі посилку, бо дівчина мені прислала тканину пошити світшот. От, так що ще буду шити потім світшот. Це вже після того, як плаття дошию, бо я ж не можу хапати все підряд. Тобто по списку поступово, зайчики, все роблю. Друзі, дуже люблю в АТБ заглядати по бакам сміттєвим, як Сергій каже. Сміттєвими баками я називаю цю всю промгрупу. Оці, бачите, такі кошики. І тут що хочеш, гриєшся, гребеш. Плед. Ой, Боже, гляньте, які дитячі, це що, ну, носки смішні. Такі капці я, до речі, купила, вони мені малі. Хоча написано було 40-й розмір. Оці мало мірять. Ну, то ж його не будеш в магазині мірять, якось неприлічно. Ну, як для підлітків, то пойдет сумка, але якість не дуже. Оце гарне, друзі. Покажу вам. Ой, яке гарнятко, яке гарне. Яке гарне горня, дивіться. Яка ціна? Давайте погуглим. Погуглим.
64 гривні вартує оце горнятко. Дуже гарне. От я тепер не знаю, купити чи ні. І ще є ось такого кольору. Дивіться, такого ще. 64 гривні недорого. Таке тяжке, дуже гарне. Кошики це важке, це скляна ємність. Оця скляна, бо дуже тяжка. А кришка пластикова. Так. Ну, в основному зараз все, друзі, йде до Великодня. Форми 30 гривень 5 штук. Набір наліпок. Де вони, не зрозуміло. А ось такі наліпки, бачите, на яйця. Дуже гарні вони всі. Дуже гарні вони всі. І зручно, що не треба руки марати в фарбу. Це зручно дуже. Тарілочки ось такі під яйця різні. Ось оце дуже красиво, дивіться. Зайчики з тої сторони, курочка. Така декоративна підставочка. Воно потім на такі підставки буде. Так, а ну де тут є штрих-код на якомусь? Тут штрих-код всередині захований. Загуглити, як загуглити, скільки коштує. Складна миска, мабуть, що з тієї сторони. Паперові форми, набір наліпок, розсувна форма для випікання пасок. Це не розсувна. Паперові пасхальні форми. Ну, тут, бачите, тако все накидано, що не поймеш, яка вартість. З вушками віник. Віник з вушками. Зайчики різні. Декоративний кролик, 54 гривні. Який з них? Чи цей, чи той кролик. Жовтенький цей гарний. Так. Якісь дитячі. Прикраса Великодня до столу. Ага, це воно ж на магнітиках чи на чому воно? Так, зайчики, що ще? Що ще тут є? Барви. Ось ціни, щоб ви, може, щось там побачити для себе. Це всяке таке для паски. Я паски не печу. На інколи питаю, ні, я не хазяйка, паски не печу. Я піду куплю собі, якщо ми не будемо, наприклад, їхати, бо ще не зрозуміло, як там в Сергія буде з вихідними. <clears throat> Навіть якщо буде там 2 дні, то ну смисл їхати, це ж далеко, щоб переночувати в світ і вертатися додому. Ну ні, так ми їхати не будемо. Тому не знаю, друзі.
Дуже гарні оці миски. Боже, яка вона тяжка, господи боже. Це жах якийсь, я не знаю. В посудомийку її не покладеш, бо пошкрябається. В мікроволновці нагрівається миска, а не їжа, тому це тільки для краси ці миски. Ну, так вручну їх мить і просто до столу. До них є ось такий салатник, він нормальний, не дуже важкий. А ця миска дуже-дуже-дуже важка. Чашка, чашка, ємність, каструля, терка. Ну, воно, бачите, таку ціни понаписувані, що не поймеш, де що знаходиться. Так, це що? Це склянка. Склянка Long Drink. 49 гривень, мабуть, да? Як вона називається? Да, оце вона, оце ось 49 гривень вартує оця склянка. Склянка, кстати, класна. Така дуже лаконічна, мені подобається. Так. Комплект постільної білизни. Ну, це він із цього зроблений. Із поліестеру, тому, друзі, ну що вам сказати, постіль з поліестеру відразу скатається. Це ми таке не купляємо. Ой, дуже гарні килимки. Ой, які гарні! Боже, яка красива, дивіться. Він такий, ну, що грязюку вбирає. О, це мені подобається. Там з котиком, але оцей от в такому стилі подобається більше. Килимок вартує 159 гривень. Ось такий. Класний який килимок, дивіться. <laughs> Клас. Тут килимок подобається. Ой, килимок чудовий на літо. Люди відпочивають. А я накупила дві торби якогось гавнішка в АТБ. Взяла там таке прокладки, серветки. Що там ще було по акції? Прокладки, серветки. Молоко не брала, млинці з куркою з грибами, тортик вафельний зі згущеним молоком. Оце все, що я взяла. Все. Більш нічого. Ну і прогулялась. Прогулялась. Зараз буду обідати, друзі. Вам бажаю всім гарного настрою, щоб у вас все було добре. Зайчики, я вже пообідала. До речі, посилка поїхала спочатку не туди, хоча не пам'ятаю, от я тепер сумніваюся, чи я неправильно сказала. Зробила дівчина переадресацію, ми розібрались. Коротше, такий ж день дивний. От, ось блузка тут, тут сукня ще не дошита. От, теж той самий реглан, тільки замість бантика, бачите, отак от бієчко я обробляю. Так що, зайчики, роботи повно. Це тут буде така резинка на рукавах, це на виворіт лежить. І там внизу я роблю, бачите, розріз буде.
Так що ось так. Всім вам бажаю натхнення, наснаги, гарного настрою. Вам гарне київське небо передає вітання, друзі. До зустрічі!